Приватний будинок за ціною трикімнатної квартири. Цей проєкт з нашої лінійки Time. Він вже встиг стати бестселером. Подивимося, що в ньому є цікавого. Площа внутрішніх приміщень будинку 90 метрів квадратних, а загальна площа разом з терасами і з ганком 115 метрів квадратних. Він дуже гарно спланований. По-перше, він поділений на дві зони – прохідну і спальну зону. Що ми маємо по плануванню? З ганку зразу потрапляємо в прихожу, з прихожої в котельню. Котельня в нас об'єднана з такою прачечною, постірочною і виконує функції другого санвузла. Далі ми потрапляємо в величезну простору кухню-вітальню, яка також позонована, є столова зона, кухонна зона і зона вітальні. Ванна кімната розміщена посередині між спальним блоком і між кухнею і вітальнею для зручності користування. Переходимо в спальний блок. В ньому розміщено три спальних кімнати різної площі. Найменша 10 квадратних метрів, це може бути дитяча, може бути гардеробна, якщо б не потрібно три кімнати. Є ще спальня 15 квадратних метрів і 17. 17 найбільша, вона йде з нішею. В ніші можна розмістити або шкафчик, або косметичний столик. І родзинкою цього проєкту є простора тераса, прямий вихід на яку розміщений з кухні вітальні. Такого точно немає в квартирі. Ну і звичайно, ми приділили увагу фасаду будинку. Він хоч і мінімалістичний, але дуже стильний. Якщо вас зацікавив цей проєкт, пишіть нам або дзвоніть.